Господь. Сину, я повинен стати твоєю найвищою і останньою ціллю, якщо справді бажаєш бути щасливим. Від цього наміру стало чистим твоє серце, яке нерідко криво прихилялося до себе і до створінь. Бо коли ти в якійсь речі шукаєш себе самого, то зразу ж сам у собі знемагаєшся і в'янеш. Тому то шукай у всьому перш за все мене, бо я є той, хто все те дав. Так сприймай кожну річ, як вона походить із найвищого добра, і тому то все треба звертати до мене, як до її власного початку. З мене, мов з живого джерела, черпає живлющу воду і малий, і великий, і вбогий, і багатий, а котрі служать мені добровільно і радо, дістануть благодать за благодать. А хто хоче похвалитися чимось іншим, а не мною, або втішатися якимось іншим добром, той правдивої радості не зазнає і дасть своєму серцю волю, але прирізні перепони стануть непокоїти його. Таким чином не смієш приписувати собі нічого, що добре, а також ніякій людині не присвоюй якоїсь чесноти, але все те здавай на Бога, без нього людина нічого не має. Я все дав і хочу, щоб все повернули мені назад, і конечно домагаюся подяки. Оце та правда, що проганяє всяку пусту хвальбу. А коли небесна благодать і правдива любов завітає до тебе, тоді не буде вже ні заздрості, ні вузькоглядності, і самолюбство не опанує тобою. Бо любов Божа все перемагає і піднімає вгору всі сили душі. Коли ти дійсно мудрий, то в мені єдиному будеш радуватися, на мене єдиного надіятися, бо ніхто не є добрий, тільки один Бог. Хвала йому над усе і в усьому благословення.